Реєстрація бізнесу за кордоном. Румунія. Румунія – одна з найшвидше зростаючих економік Є С. Приваблива для ай ті та малого бізнесу. Плюси: член Є С, низькі податки для мікропідприємств, молода та кваліфікована робоча сила, низькі витрати на ведення бізнесу. Із мінусів – це бюрократія, інфраструктура ще розвивається. Вид компанії – це аналог українського товариства з обмеженою відповідальністю. Статутний капітал, мінімальний розмір – це десять румунських леїв, що становить менше трьох євро. Засновники. Може бути один засновник, юридична або фізична особа. Оподаткування. Дуже привабливий режим для мікропідприємств з оборотом до п'ятисот тисяч євро. Це один або три відсотки податку з обороту. Корпоративний податок шістнадцять відсотків. Відкриття банківського рахунку в Румунії. Причини вибору: доступ до єврозони, відносно лояльні вимоги для нерезидентів порівняно з іншими країнами Є С. Процедура вимагає особистої присутності директора або представника компанії для відкриття рахунку. Документи. Статутні документи компанії, паспорти, податковий ідентифікаційний номер директора румунський і доказ юридичної адреси.